Всім самий величезний привіт! Вітаю на каналі самих найкращих глядачів і запрошую на перегляд акційних продуктів, товарів в магазині Єва. І у нас акції двадцять дев'ятого, тридцятого та тридцять першого березня, останні дні березня, мінус сорок на зубні пасти, на зубні щітки, вибачаюсь. Oral-B. сорок відсотків знижки на зубні щітки Oral-B. А, це оці про такі, можна сказати, як професійні, да? По дев'ятсот дев'яносто гривень для дорослих. І також оці набори так теж зі знижкою сорок відсотків, дев'ятсот дев'яносто гривень дитяча. І ще ось такий гарний чохол для зберігання зубної щітки. <laughs> Знову акція на кімнатні тапулети. Купуйте дві будь-які пари та отримайте п'ятдесят відсотків на другу пару, чоловічі або а, жіночі. Добре, тут щось цікаве, я бачу мінус сорок на Ariel. Аквапудра, всі пральні порошки два сімсот вагою. Так, ну давайте подивимось, скільки оцей Ariel. Ariel Color, аквапудра, яскраві кольори, два сімсот вага, двісті дев'яносто дев'ять гривень. І також зі знижкою дотик свіжості Лінор, два сімсот вагою. Також знижка сорок відсотків, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, двадцять дев'ятого, тридцятого, тридцять першого, один плюс один дорівнює три. Купуйте дві будь-які одиниці текстилю для кухні та отримай третю одиницю у подарунок. Бачу а, жовті цінники, тобто товар з жовтими цінниками по акції зі знижкою, і ще ж додаткова акція один плюс один дорівнює три. Так, бачу наступну акцію на всі підгузки та підгузки-трусики торгової марки Dada. вісімдесят відсотків кешбек. На колготи, бачу, знову подовжили, мабуть, акцію, або ще декілька днів до закінчення, один дорівнює два. Зі знижкою пензлики косметичні для макіяжу, також знижки на вихідні. Вау, вихідні. Ось ці всі пензлики можна зараз придбати зі знижкою від фірми Кос, зі знижкою п'ятдесят відсотків. Великі, маленькі, середні.
Дівчата, дивіться, який я знайшов ексклюзивний пензлик для обличчя. Ось так він виглядає.
Але сьогодні не твій день.
Ціна таких пензликів вісімдесят дев'ять п'ятдесят, також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Вони йдуть ще у чохлі. Наступна акція в магазині Єва. Так, купуй будь-який, будь-яку одиницю косметичок, парасольок, окулярів та отримай другу у подарунок. Бачу також а, жовті цінники, тобто в акції товари. І ще додаткова акція. Купуєте один гаманець і другий берете подарунок собі. Це також дуже хороша акція. Тут дуже багато великий вибір різних гаманців. Можна обрати по ціновій категорії і дешевші, і бюджетніші. Також на косметички діє акція. І на парасолі. Така гарна, також стильна. Точніше, це ж гаманець. Ну от, бачите, можна обрати дві косметички за шістдесят гривень. По тридцять гривень косметички. Дуже великий вибір гаманців, косметичок. Така вже більшенька. Навіть ідуть ось такими наборами. Три косметички, гаманець і кошельочок. Ну да, гаманець і кошельочок — це одно і те саме. <laughs> Це чоловічі косметички також можна придбати зараз зі знижкою. Знову акція на другу мінус п'ятдесят. Та я бачу і так зі знижкою п'ятдесят парфуми. І додаткова ще акція. Купуєте другий парфум. Якщо вам зазвичай потрібно, зі знижкою п'ятдесят відсотків. Дуже хороша акція, надзвичайно хороша. Так, це також акція на вихідні двадцять дев'ятого, тридцятого та тридцять першого березня. Також зверніть увагу, хто полюбляє ось цей аромат жіночий Dolce Gabbana. На нього навіть більша знижка, ніж п'ятдесят відсотків, сто мілілітрів. І також можливість другий придбати за пів ціни, тобто за дев'ятсот гривень. Дуже хороша акція цього разу на вау вихідні.
Так, цей Фаб'єн Марше також в акції по триста дев'ятнадцять бачу, і можливість другий придбати за сто п'ятдесят, да, сто шістдесят гривень. Також хороша акція. Так що закличте свою подружку, коліжанку, маму, сусідку, і можна придбати, розділити суму на двох, буде ще дешевше. Ці також ідуть, дивіться, зі знижкою п'ятдесят відсотків були шістсот, зараз триста, і другий можна придбати за сто п'ятдесят гривень. Довго розповідати не буду, тому що дуже багато різних парфумів. Також от я бачу Кен Фензі триста, був шістсот, і другий можна придбати за сто п'ятдесят гривень. Так, добре, ходіть далі. Надзвичайно, <laughs> я вже другий раз Givenchy пробую, він надзвичайно крутий. Приходжу додому, приймаю душ, передягаюсь і лежу на ліжку, і все одно аромат присутній. Дуже класна стійка вода. От був чотири, зараз дві тисячі, і другий можна придбати за тисячу гривень. Також хороша ціна на Calvin Klein, тисячу п'ятдесят. Другий взагалі за п'ятсот гривень. Calvin Klein. Чоловічі, ну є, звичайно, жіночі. Добре, ходіть подивимося, що тут на косметику. ел сі еф. Вихідні, один плюс один дорівнює три, і бачу на деякі позиції цінники жовті. один плюс один дорівнює три. ел сі еф. Також акція на Glambi косметику один плюс один дорівнює три. Купуйте дві будь-які одиниці декоративної косметики Glambi та отримайте третю одиницю у подарунок. Також акція. І бачу всі, да? Да, всі жовті цінники, всі в акції, всі зі знижкою і можливість придбати, ну, один плюс один і третій обрати той, що в чеку буде дешевше, буде вам йти у подарунок. А тут у нас Патрісія Лідо, також вихідні на декоративну косметику мінус п'ятдесят від звичайної ціни. Знижка п'ятдесят відсотків на Патрісію Лідо. Так що зверніть зараз увагу, хто користується цією косметикою. Вихідні двадцять дев'ятого, тридцятого та тридцять першого березня.
Евелін один дорівнює два. Деякі позиції бачу зі знижкою. Евелін бальзами, а, блиски для губ сто п'ятдесят одна гривня. Купуєте один і другий у подаруночок. Губні помади дев'яносто дев'ять п'ятдесят зі знижкою п'ятдесят відсотків. Купуєте одну і другу берете собі у подаруночок. один дорівнює два. Дуже хороша акція зараз на Евелін. Так, бачу наступну акцію двадцять дев'ятого, тридцятого та тридцять першого. Що тут у нас один плюс один дорівнює три. Купуй два будь-яких засоби для догляду за обличчям та тілом та отримай третю одиницю у подарунок додатково на всіх акційних, до всіх акційних пропозицій. Угу, я зрозумів. Тобто акція в акції зі знижкою і ще один плюс один дорівнює три. Тому що бачу деякі продукти, наприклад, Корейсь, Корея йде зі знижкою непоганою, зі знижкою навіть більше ніж п'ятдесят відсотків. Ще додаткова акція один плюс один дорівнює три. Ну, добре. Так, для догляду за обличчям та тілом. Я зрозумів, що в нас тут ще Алірен також в акції. один дорівнює два. І, і, мабуть, все. Ну, і, звичайно ж, маски для обличчя також зараз зі знижкою. Патчі для шкіри навколо очей. Також акція на ось ці креми усі. один плюс один дорівнює три. шістдесят гривень. І другий... А, два. два. Я вибачаюсь. два. Купуєте два і третій йде в подарунок. один плюс один дорівнює три. Зі знижкою, як завжди, креми для рук Silky Hands по сорок три гривні та по тридцять гривень travel версія. Також Біокон по тридцять дев'ять гривень, зараз зі знижкою. А, креми для рук, а тут дев'яносто грам об'єм іде мілілітрів. До речі, хочу сказати, що на дезодоранти, а, всюди ціни подорожчали, і гелі для душу також надзвичайно стрімко, стрімко не тільки продукти, а й от засоби, косметичні засоби також піднялись в ціні. Ходіть подивимось, які акції на гелі для душу. А, що там у нас ще є тут? Ось бачу мінус п'ятдесят і вже все розібрали. <laughs> Мінус п'ятдесят, ну можливо, ще ваші Єві є, Палмолів двісті п'ятдесят грамів та п'ятсот грамів зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось так.
Мацюпоньки ще залишились. Ну, що хочу сказати, за сорок гривень дійсно можна придбати. Це йде кремовий гель для душу, не звичайний гель для душу, а кремовий двісті п'ятдесят грамів. Ось вони йдуть в трьох видах в магазині Єва. Так що можна пару баночок взяти. А великі, мабуть, розібрали. Ні, також є, дивіться, є ось п'ятсот грамові, п'ятсот грамові. Ну, трішки на п'ять гривень, там на дві, чотири гривні вийде трішки дешевше. Якщо полюбляєте Палмолів, можна взяти і великий п'ятсот грамовий. Він також зараз іде зі знижкою п'ятдесят відсотків. сімдесят чотири п'ятдесят. Ще акція: купуй дві будь-які одиниці твердого мила та отримай третю одиницю у подарунок. Це у нас іде Dove. Купуєте два і третій можна взяти у подарунок. Не обов'язково брати а, усі однакові, можна взяти Safeguard, Palmolive і Dove. Тобто будь-яка комбінація. Те, що дешевше буде в чеку вам іти у подарунок. Я завжди, коли от споглядаю, роблю огляди в Єві на гелі для душу, завжди стоїть хороша ціна на ось цей Greenway, а, фруктові, да? сімдесят гривень, сімсот п'ятдесят грамів. Також непогана ціна, ще пляшка йде з дозатором. Також вони йдуть кремові. Від Moxan деколи також буває знижка п'ятдесят відсотків, вони по п'ятдесят гривень, зараз шістдесят сім. І ось ці також бувають зі знижкою п'ятдесят відсотків, зараз шістдесят, так як повна ціна сто гривень. Greenway, ось ці великі можна придбати чотириста грамів за тридцять гривень, зараз непогана ціна, зверніть увагу. І бачу наступну акцію на італійські марки Номеро двадцять сьоме та... А, це закінчилася акція, вибачаюсь. Не зняли дівчатка. триста дев'ятнадцять гривень маски. Так, добре, ходіть далі, подивимося, що тут ще в акції є. Хочу нічого не пропустити, щоб ви були в курсі. Так, ну, бачу, що Dove так і залишився в ціні, як і був. сто двадцять шість гривень стоїть ціна Dove шампунь. А Clear шампуні також по сто сорок одній гривні, як були, так і залишились. І Pantene можна придбати за сто двадцять дві гривні чотириста грамів. А ось ці бальзами-ополіскувачі сто дев'ятнадцять та сто тридцять одна гривня, двісті грамів іде об'єм. Я знаю, що хороші відгуки на Fructis усі шампуні, вони по сто шістнадцять зараз, чотириста грамів великі. Fructis, а, Fructis Garnier. От яка різниця в тому і в тому? сто шістнадцять чотириста грамів, сто п'ятдесят три триста п'ятдесят грамів. Fructis. Ну добре. А маски двісті тридцять три гривні триста дев'яносто грамів.
До речі, хочу сказати, я почав, от де він, ось, я почав користуватися ось цим шампунем, надзвичайно мені він сподобався, надзвичайно класний, дуже хороший. Волосся аж скрипить після нього. Ось сьогодні другий день помитий, волосся ще не жиріє. Цікаво, потім помию, потім в кльових та фігових вам розповім. Будемо, звичайно ж, розповідати. Я вам розповім, будете залишати коментарі, хто користувався. Також можете залишати коментарі, будемо вам усім дуже вдячні, тому що ми ділимось тут коментарями того чи іншого продукту, чи варто купувати, чи не варто, хороша якість чи не хороша. Підписуйтесь та вмикайте дзвіночок на каналі, щоб не пропустити жодного нового відео та щоб ви були в курсі усіх акцій з того чи іншого магазину. А ось бачите зараз шампуні та бальзами-ополіскувачі Herbal Essences зі знижкою можна придбати за сто сорок вісім та сто шістдесят три гривні. Так, хочу сказати, що зараз діє акція на другу одиницю фарби Garnier Color Naturals. Вона дев'яносто дві, бачу, гривні Color Sensations. По дев'яносто дві гривні. Другу можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також зі зни-, а, в акції Велатон, але фарба без знижки. І а, L'Oreal Excellence Creme двісті дев'ятнадцять, мінус п'ятдесят на другу, але а, фарба без знижки. А ось Syoss можна придбати зі знижкою фарбу, і також на другу одиницю вам буде знижка п'ятдесят відсотків. Хто користується цими фарбами, можна скористатися такою нагодою. Зі знижкою бачу а, усі засоби для укладки волосся, зачіски. Лаки великі сто дев'яносто дев'ять гривень, сімсот п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят п'ять чотириста грамів, рамбутан. Ну і, звичайно ж, є ці пасти усілякі. Також для укладки волосся. Добре, ще що я вам не показав, не пам'ятаю, але здається, я вам вже все показав. Усі акційні акції, які діють в Єві. Ну, я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я і зустрінемось з вами в наступному відео. Я сподіваюся, у вас все гаразд.